Пухкі та надзвичайно смачні вареники на пару із полуницею. Вони не залишать байдужими нікого. Рекомендую приготувати. Для тіста поєднуємо теплий кефір, і тут увага, він повинен бути саме теплий, соду та сіль. Також додаємо олію та все добре перемішуємо. Має утворитися от така невелика піна. Тоді одразу додаємо усе просіяне борошно та замішуємо тісто. Готове тісто трішки липне до рук, так повинно бути, це нормально. Загортаємо у харчову плівку або пакет і ставимо на 15 хвилин відпочити. Каструлю з водою обтягуємо марлею та зав'язуємо. Тим часом розкачуємо тісто і видавлюємо кружечки, як показую на відео. На одну паляничку викладаємо трішки крохмалю, цукор та нарізану полуницю. Защипуємо краї, формуючи вареник. Перекладаємо готові варенички на дощечку і відварюємо на пару. Вода повинна обов'язково кипіти, варимо не більше 5 хвилин. Готові вареники подаю одразу зі сметаною, вони дуже смачні. До речі, смачні не тільки гарячі, але й холодні. Смачного!